Натомість Зеленський, спочатку наматюкавшись на адресу Путіна, запрошує Трампа відвідати Україну. Більш карикатурної політичної дії, ніж запросити Трампа в Україну, годі було придумати. На Банковій почалася паніка. Вони не знаходять способу, як забетонувати Зеленського у владі. Все, що весь інструментарій, який у них є, він антидемократичний. Страх перед масовими заворушеннями буде штовхати Зеленського на максимально довге тривання воєнного стану. Весь інструментарій, який доступний Зеленському і його єрмакам, це інструментарій або російський, або білоруський. І тоді що? Зеленський прирікається сумою своїх діянь на повторення політичної долі Януковича. Вітаю, друзі! Поговоримо про біполярочку Банкової. Ви знаєте, в радянській кримінальній культурі завжди практикувалася неосудність. Тобто розкритий злочинець на суді починав корчити з себе неосудного. Російською мовою це невміняємий. І мені здається, що на Банковій почав формуватися колективний невміняємий, тобто колективний неосудний, бо коли починаєш аналізувати дії останніх днів, інколи здається, що дійсно у цих манекенів чи маріонеток, цих маріонеток десь сидить глибоко рука, чи не рука Кремля, і весь час їх збочує на абсолютно непродуктивні дії, тобто навпаки на дії, які послаблюють обороноздатність, послаблюють виробництво озброєнь, послаблюють таку громадську безпеку. Адже, по суті, напустити зграю політиків на генерала Залужного і політекспертів кишенькових нічого тупішого не можна було придумати. Чому Банкова раптом вирішила виштовхувати військових у політику? Це останній неполітизований бастіон.
Ті інституції державні, яких торкнулися Зеленський і його слуги, влада Зеленського, вони вже доруйновані до ручки. Коли відкриваєш якесь видання і читаєш головне повідомлення від влади про те, що міністр Кулеба розповідає, що на українців чекає важка зима. Міністр Кулеба, що у нас міністр енергетики? Чи що? Чи житлокомунгоспу? Міністр Кулеба, абсолютно провалюючи всю зовнішню політику, раптом кинувся в енергетику. Навіщо йому розповсюджуватись на тему комунгоспу чи енергетики? От поясніть мені. Важка зима. Та важка зима без Кулеби. Українці самі знають, яка зима їх чекає. Українці від Кулеби чекають успішної роботи на міжнародних майданчиках. А от тепер щодо міжнародних майданчиків. Тут деякі думки Тараса Чорновола мене теж підштовхнули під цей аналіз. Подивімося. Амбасадорка США пані Брінк зривається з Києва, їде, аби зустрічатися із депутатським корпусом американським, щоб все-таки пробити допомогу Україні. Вона навіть зустрілася з Вікторією Спарц там. Депутати Європарламенту, зокрема екс-прем'єр Литви Кубілюс, великий друг України, підриває велику зграю європейських депутатів, аби проїхатись по штатах і поговорити з виборцями республіканців, щоб вони тиснули на своїх депутатів, адже фактично ігри із фінансами на підтримку України можуть призвести до незворотніх процесів. Питання не лише в тому, чи встоїть оборона України, а в тому, що поки українці обмежують поширення цієї війни на європейський континент, доти, в принципі, видатки на війну для цілого світу, цивілізованого світу, не зростають обвально. Тобто не в рази. Ця допомога не є такою, що руйнує життєвий устрій в демократичних країнах. Вона не залишає без трусів населення дружніх до України країн. Натомість влада Зеленського українців таки без трусів залишає. Що історія варта із білизною для жінок військових, це просто окрема тема. Але подивімося, в чому, власне, ця біполярка? В той час, коли є реальна загроза не отримати допомогу від США, влада мала би сконцентрувати всі наявні ресурси акторів, музикантів, які дружні до України в США, політиків, які дружні, діаспору українську, єврейську, яка дружня, ну, звичайно, підтримує Україну. Натомість ми бачимо, Кулеба і Міністерство закордонних справ не зробило ніяких серйозних програмних зрушень, аби, ну, скажімо так, розкочегарити електорат республіканців, особливо тих республіканців, які вперто підтримують Трампа. Натомість ми бачимо, що Зеленський з одного боку матюкає, на чому світ стоїть, Путіна. Путіна матюки Зеленського не гріють і не лякають. Путіна може злякати зміцнення підтримки України і збільшення збройних постачань зброї Україні. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно провальну роботу Міністерства закордонних справ, а за, скажімо, маріонетки Кулеби стерчить рука чия? Єрмака. Єрмак обмежив Кулебу. Кулеба займається оповідками про те, яка тяжка зима чекає українців. Ми не повинні слухати оповідки Кулеби про важку зиму. Ми повинні чути від Кабінету міністрів повідомлення про те, як підготовлена мережа енергетична, як потужності генераційні підготовлені, які запаси закладені, ну, від дружніх країн, як ми можемо перестрахуватися в випадку тяжких ударів по інфраструктурі. Але зараз найбільшим ударом є те, що твориться із бюджетом США. Це дуже важливі кошти. 60 мільярдів для України дуже, я б сказав, визначальні кошти. Враховуючи те, яка діра в національному бюджеті закладена зусиллями влади Зеленського, вони зараз сидять і чекають, поки... Тобто вони не роблять ніяких зустрічних кроків. Що мала б робити в таких визначних ситуаціях, я б сказав, зламу По-перше, українська амбасада. Та посол України мала рисачити вздовж і впоперек, облітати всі, особливо республіканські штати, і зустрічатися. На допомогу послу України Маркарові в США треба було відрядити, по-перше, всіх колишніх послів притомних, так би мовити, при здоров'ї, колишніх послів України в США. Вони ж там мали хорошу репутацію і хороше ім'я. Далі. Поряд із десантом депутатів Європарламенту варто було б відправити популярних українських депутатів, ті, які мають, ну, якусь вагу на американському континенті. Згадаймо, та ж колишня депутатка, наприклад, Ганна Гопко, яка разом із тим же Кубілюсом, тоді, здається, прем'єром Литви ще, проробляли план Маршалла для України. І вони в Сполучених Штатах мали цілу величезну кількість контрагентів у цій тематиці. Не робиться нічого. Натомість Зеленський, спочатку наматюкавшись на адресу Путіна, запрошує Трампа відвідати Україну. Більш карикатурної політичної дії, ніж запросити Трампа в Україну, годі було придумати. По-перше, ніхто не знає, чи Трамп виграє номінацію, чи його судове переслідування не випередить його, так би мовити. По-друге, а природа цього запрошення Трампа. От ми бачимо, що нарешті спецслужби добрались до депутата Дубінського, колись одного з найбільш говорящих ротів Банкової. Депутата Дубинського затримали і помістили під домашній арешт у справі організації незаконного виїзду людей під час війни. Він сам гордо відвідав, так би мовити, Відень і ще кілька країн, покатався на яхтах собі, ну, побалдєл, те, що називається. Так от, чекайте, а коли ви запрошуєте Трампа і садите Дубінського, це що? Це ж нагадування про попередню історію. Перед тим, <clears throat> як арештовувати Дубинського за перемитництво людей, згадаймо історію з фальшуванням плівок проти президента Байдена і проти президента Порошенка. Там через кому? Там одна справа була. Згадаймо обіцянки посланцю Трампа і його адвокату, колишньому меру Нью-Йорка Джуліані з боку Єрмака, що вони тут понавідкривають кримінальних справ. Так от питання. Кримінальних справ понавідкривали рівно скільки, що Трамп нарвався на імпічмент через українське питання. І тепер запрошення Трампа відвідати Україну виглядає як таке гіперзнущання. Гіперзнущання, яке повинно якраз роздражнити, довести до люті групу МАГА. І ця група МАГА з ненависті до України і з ненависті до України саме за те, що Трамп потрапив під розслідування і загрозу імпічменту, це якраз їх роздухарить для помсти. Замість того, щоб попрацювати із електоратом цих депутатів від групи МАГА, республіканців, взагалі попрацювати з республіканською партією. Бо в Україні допомога від США не просто необхідна, вона життєво необхідна. Всі ж прекрасно знають, в якому стані українська економіка, в якому стані домогосподарство, в якому стані споживання. Люди просто обвально бідніють. І головна причина не лише війна. Війна – велика причина, але абсолютно тупорили дії влади по створенню просто системних заслонів для бізнесу, викидання пачками великих платників податків з українського ринку. Я весь час розповідав про компанію «Паріматч», яка була найбільшим платником податків в ігровій галузі. Зараз ще одну подібну компанію, яка зайняла цю нішу, теж викидають з ринку. А хто ж її притягнув? Без лобістів Банкової жодна компанія, особливо ігрова. Нагадаю, що в перший рік приходу Зеленського і його слуг у владу саме «Слуга народу» і оточення Зеленського найбільше побивалося довкола закону про ігровий бізнес. Саме вони клятвенно запевняли нас, що цей закон зразу ж принесе додаткових 7 мільярдів гривень в український закон, в український бюджет. Так от вони перед тим, як приймати цей закон, вже встигли потоптатися по виробництву підакцизних товарів, де діра в бюджеті складала більше 12 мільярдів гривень. І ніхто ту діру не закрив. А тепер, коли починаєш аналізувати діри, рукотворні діри влади в бюджеті, Прекрасно починаєш розуміти, що із такою виконавчою владою, із такою управлінською командою країна була приречена на поразку. Тільки розрахунки Кремля пішли, так би мовити, не за планом, тому що українці виявилися набагато стійкішими, впертішими, і підтримка світу виявилася більш ніж показовою. Але навіть на тлі поразок Росії, що ми спостерігаємо? Влада не припиняє абсолютно підривні дії щодо бізнесу, щодо громадянського миру, щодо єдності. Скільки раз говорилося про цей приклад Ізраїлю? Останній місяць після 7 жовтня, після нападу на Ізраїль Хамаса, ми тільки те й говоримо, що про ізраїльський приклад. І де, як реалізується ізраїльський приклад? Де солідарність, де об'єднання? Де військовий кабінет, який би включав опозицію, або де уряд національної єдності український? Зараз ми маємо кілька дуже веселих моментів. Коли Банкова наполягає раптом на виборах президента. Чекайте, а чому ж ви не наполягали на виборах парламенту? Що змінилося за цей час? Хіба, наприклад, з літа хід бойових дій різко помінявся? Характер бойових дій помінявся? Ви не провели парламентських виборів. Парламент працює, він то працює, на нього поширюється принцип безперервності влади. Але зараз цей парламент має таку трошки сумнівну легітимність. І коли немає змоги провести вибори, робиться що? Робиться в рамках діючого парламенту переформатування коаліції перемоги. Де наша коаліція перемоги, де наш уряд перемоги, де коаліційна угода, яку б, наприклад, політсили, які входять в коаліцію, внесли всі програмні засади свої вибори, і, зокрема, найголовніші програмні засади – це швидке зближення з ЄС і НАТО, виконання всіх критеріїв, далі демократизація суспільства, цивільний контроль над силовиками, що, до речі, було в зобов'язаннях України давно. І найголовніше – це формування умов для конкурентних виборів президента і парламенту. Коли зміняться обставини, коли завершаться бойові дії і відкриються можливості для проведення конкурентних, чесних, прозорих виборів за демократичними стандартами на всій підконтрольній Україні території.
Якщо частина території не вдасться повернути під контроль України, треба проводити на доступній частині території вибори. Хоча, наприклад, діюче законодавство нинішнє дозволяє зібрати повноцінний парламент з 450 депутатів, тому що там є обласні списки, ну, регіональні окружні списки, і за цими списками можна зібрати повноцінний парламент, там навіть представлений буде Крим в структурі Херсонського округу виборчого. Тобто, коли влада не провела парламентських виборів, а тепер збирається готувати президентські, то тепер подумаймо, в чому, власне, полягає державний інтерес, а в чому его Зеленського. Бо після 31 березня Зеленський, так би мовити, зависає, його каденція завершується, і на президента немає жодних пояснень, поки що роз'яснень Конституційного суду, чи поширюється на президента принцип безперервності влади. А от тепер подумаємо, що вони нам хочуть підсунути. Наскільки вони впевнені в тому, що які сценарії вони розігрують. Адже в момент, коли президент Зеленський стане кандидатом в президенти, його вся вертикаль повинна перестати працювати на його вибори. Такої жорсткої адміністративної вертикалі, яку вони хотіли використати з метою фальшування виборів, вони не збудували. Тому що визначальним на таких виборах завжди є місцеве самоврядування. Зламати об коліно вони ламали, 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 ламали та не виламали. Так що вони хочуть? Вони хочуть его Зеленського розміняти на внутрішній український конфлікт. Вони не ризикнули доводити країну до конфлікту через парламентські вибори, розуміючи, що суспільство не сприймає вибори під час війни. Не сприймає. Ну як пояснити пенькам з Банкової, що 5 мільярдів гривень мінімум, а реально виборча кампанія буде коштувати бюджету мільярдів 8. Під час війни варто потратити на оборону, а не порятунок Зеленського у владі, точніше, оточення Зеленського від кримінальних переслідувань. Тут же ж вже, по-моєму, починає працювати зовсім інший принцип. Як захиститися від майбутнього, від майбутніх розслідувань. Бо фальшування плівок, а потім кримінальних справ проти Порошенка, Байдена, воно ж просто так з рук не зійде. Я вже не кажу про інші історії, про кримінальне переслідування міських голів, усунення від влади міських голів, терор проти місцевого самоврядування. А потім пішло-поїхало. Там ще буде дуже багато цікавих фактів, зокрема продаж активів через АРМА, зокрема продаж об'єктів інфраструктурних під час війни портів за дуже смішні гроші. Ну і пішло-поїхало. Тому нас починають вперто вводити в такий стан, коли багато людей просто не розуміють, що діється. А діється дуже проста річ. На Банковій почалася паніка. Вони не знаходять способу, як забетонувати Зеленського у владі. Все, що весь інструментарій, який у них є, він антидемократичний. Навіть якщо вони зламають суспільство через коліно і оберуть Зеленського на новий термін, то це призведе до авторитаризму. Бо страх перед масовими заворушеннями буде штовхати Зеленського на максимально довге тривання воєнного стану. А тепер подумайте, якщо вони хочуть вибори, а як можна провести вибори без масовки, без змоги людям збиратися на акції чи підтримки тих чи інших політиків, чи на акції протесту? Неможливо. Тоді, намалювавши виборчий результат на коліні, вони прирікають суспільство на величезні акції непокори, тому що легітимність такого президента буде сумнівна, довіри, покращення ні економіки, ні суспільного життя такий тип влади не передбачає. Він передбачає тримання в чорному тілі цілого суспільства. Ну, російська модель або білоруська.
Весь інструментарій, який доступний Зеленському і його єрмакам, це інструментарій або російський, або білоруський. А воно нам треба таке. Тоді можна сказати, що історія, вона підтверджує основні свої закономірності. Молоді регіонали, бо слуги народу – це є молодіжка партії регіонів. Молодіжка партії регіонів, коли вона заматеріла, так би мовити, вона перетворюється в дорослу партію регіонів. І тоді що? Зеленський прирікається сумою своїх діянь на повторення політичної долі Януковича. От і все. Дякую, друзі. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Я думаю, що я тут сказав багато речей, які змусять багатьох задуматися. Як руйнівне его одної людини калічить життя мільйона. Думайте. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. У нас дуже мисляча аудиторія на каналі. І прошу вас, аби ви підтягли, так би мовити, таких самопритомних, як ви, щоб наша аудиторія зростала. Дякую.